Як то кажуть, гибле діло начало. А в нас начало вже положено. Саме головне у будівництві таких дорожок із брусчатки, то виставити ці бордюри. Як виставити бордюри, далі все буде йти як по маслу. Головне, щоб було ширина чітко по розстоянню, ну, по розмірам плитки. І щоб були плоскості. Рівності плоскості. Все виставляється. І потім тільки підсипати, отут або останеться. Підсипати слоя, будуть щебінь крупний іти, наподобі, отак як буде щебнем сім сантиметрів, потім буде піщана подушка, гранатсів і вже буде укладатися брусчатка. Ну, то вже по ходу діла покажу, розкажу, як підсипати, як трамбувати, то вже все буде. Ну, а бордюрки тут ми як натягуємо спочатку шнурку, ложимо одну. От натягнули шнурку і положили повністю оцю ось одну сторону, одну сторону по кругу. По кругу, то там, там обійшли. І отак по кругу положили повністю от всю, вона чуть підстила, поки ж воно швидко застиває. <clears throat> Оце хороший лайфхак, зараз розкажу по бетону, який ми робимо. Потім натягнули шнурки, вже тепер взяли точні розміри, у нас дорожка шістдесят, взяли розмір шістдесят, натягнули другі шнурки і йдемо в другу сторону. Якщо йти дві зразу, то, блін, можна зацепити, похитнути, воно все свіже, не бажано. А так одну пройшли, та вже підстила. Тепер як цю йдеш, якщо до тієї щось тронувся, то воно вже не, не збивається нічого. Ну, то вже ще площадочка там буде, то ще положимо завтра. На сьогодні ми вже закінчуємо. Так, по бетону. Бетон ми робимо із гранатсів. Гранвідсів без піску. Як його замісити? двадцятип'ятикілограмовий мішок цементу розрізаємо пополам. Пів мішка сюди цементу, відро води і п'ятнадцять лопат гранатсіву. Без піску. Пісок не сипеться, бо в гранатсіві багато такого дуже мелкого, як пісок. Якщо ще й додати піску, дуже слабий він тоді виходить, марка слаба. А отак, якщо без піску, зубами не розгризеш, уже завтра. Дуже гарний виходить бетон. Це ми на нього ложимо і дуже удобно. Він еластичний, він мелкий і еластичний, як раствор. Но, но він не сідає, як раствор. Якщо просто раствору наложити, бордюр в нього провалюється, а в гранатсів не провалюється. Як виставив, чуть молоточком підстукав, буквально дві хвилини, він схватується і все, і вже стоїть мертво.
Отакі у нас дорожки. У нас тут дорожка йде по контуру. Повністю по контуру. І все. А в центрі е, беседка, ну, п- п- площадка під беседку і до неї дорожка. В общем, такий забор стоїть. Непохитаємий, красивенний. В общем, таким ми тут і займаємося. Коліна болять, ноги болять, все болить. Ну, хлопці працюють. А я тільки відео знімаю. Бо нога болить, не можу працювати. <laughs> Так що таке. Так що хлопці працюють. Так, робота, робота кипить. Так, добренько. Вроді би, що хотів, вже розповів. А те, що буде, побачимо. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.